Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Benidorm, де в нас для вас буде дуже багато квартир. І сьогодні одна із таких класнючих квартир з таким от шикарнішим видом. Квартира сьогодні 149 800 євро за 78 квадратів. Дуже класна, цікава квартира. Ось подивіться, з таким ось класним басейном. Тут взагалі все шикарно, мені Benidorm дуже подобається. Просто, просто супер, неймовірно класно. Отож, поїхали, дивіться. Ми знаходимося зараз на такій терасі. Тераса дуже класна, дуже велика, суперова. Подивіться, вона просто громадна. Кондиціонер. І заходимо зараз в вітальню. Дивіться, ось така в нас вітальня. Досить таки симпатично. Що стосується ремонту, все досить непогано. Стіни, підлога. Досить таки цікаво. Міняємо меблі, можливо. І все. Все для вашої зручності, як ви захочете, можна зробити лялечку з цієї квартири. Сильно вкладень тут не потрібно. Отож, ми заходимо зараз на кухню. Ось така у нас кухня. Ось такі гарнітури, досить таки функційна. Тут у нас господарчий блок. Дивіться, шафи, все гарненько. Тут віконечко таке з виглядом на місто. Отож, рухаємося далі. Після кухоньки нас зустрічає таке невелике розділення, і ми заходимо в величезну спальню. Подивіться, дуже крута, класна спальня. Спальні вихід на терасу. Тут є ось така шафа зі склом. Все симпатично. Подивіться, тераса, дуже класно. Собі зраненька стати, каву попити з таким от краснючим видом. Це просто супер. Рухаємося далі. Після спальні ми знаходимо ще одну. Ось така спальня, вона одразу при вхідній зоні. Тут ми маємо теж такі шафи з зеркалом, дуже зручно, класно. Тут віконечко в нас в коридор. І далі у нас санвузол. Подивіться, класний санвузол. Чудово, дуже, дуже все симпатично, все гарно, все функційно. Тут теж зеркало. Все гарно. І тут вхідна зона. Ось така от вхідна зона. І тут теж подивіться, ну це просто якийсь Манхеттен. Серйозно. Це одразу таке віконечко у нас при вхідній зоні. Отож, друзі, якщо вас цікавить ця квартира з нереально крутим видом в Benidorm, ви всі чекали квартири в Benidorm, тож звертайтесь, будь ласка, дуже класно, 78 метрів квадратних, 149 800, це просто клас.
Друзі, ось такий тут у нас будиночок. Подивіться, який він крутий. Це якийсь Манхеттен. Ну, все дуже круто. Все дуже класно. Ось так він у нас виглядає. Подивіться, клас. Травичка, все. Гарна, гарненька вся дорога. Суперова, класна розв'язка і сам будинок.